Який найбільший скандал стався у вашій школі? Це сталося не в моїй школі, а в школі моєї дружини. Щороку випускники влаштовували шкільний розіграш, це була традиція. І хоч зазвичай вона була доволі безневинна, але одного року вони взяли бензин і намалювали гігантський фалос на футбольному полі. А як ми всі знаємо, бензин убиває траву, тому зображення чітко видно з повітря. І саме так його побачив директор школи, коли летів у місто. Ця краса залишалась на супутникових знімках Google Maps роками, і це абсолютно шикарно. Одного року група випускників купила величезну кількість цвіркунів і випустила їх у школі як жарт. Усі інші були в люті. Цвіркуни – це просто жахливо. Зрештою, винних знайшли і змусили заплатити за послуги зі знищення шкідників. Після цього щороку перед випускними жартами оголошували: розіграші дозволені, але без комах, особливо цвіркунів. Мені здається, що хтось ще приносив купу жаб. Я пам'ятаю, що їх було дуже багато. У нас був учень, якого прозвали Божевільний Какун. Він справляв нужду всюди, крім туалетів. До слова, це була школа для хлопців. Його поведінка постійно загострювалась. То постраждала підлога в кабінці душу, то він сходив на батареї у туалеті, зайшов в порожній клас, центральні сходи. Декан уже лютував, кричав нам через гучномовець щодня про заборону ходити в туалет де-інде. Закінчилося, коли він нагадив у рояль у музичному класі та потрапив на камеру. Його багаті батьки пожертвували новий рояль, і його навіть не вигнали. У нашій школі теж був такий персонаж. Ми звали його Фекальний фантом. Прикол в тому, що його так і не спіймали. А наш отримав прізвисько Непохитний Какун після того, як встиг нагадити в кілька шухляд учительських столів і щонайменше на один стіл у деканаті. Одна вчителька вийшла заміж за учня влітку одразу ж після його випуску, коли йому тільки виповнилось 18. Вчитель фізкультури та тренер жіночої баскетбольної команди мав роман із двома дівчатами з команди. Одна була випускницею, а інша – десятикласницею. Брат випускниці дізнався і пригрозив фізичною розправою. Та тренер тихо звільнився, але все місто тільки про це й говорило. Через 2 роки, коли колишній десятикласниці виповнилось 18, він розлучився зі своєю дружиною, яка з якихось причин все ще залишалася з ним, і одружився з тією дівчиною. Наскільки мені відомо зараз, вони досі разом. У нас був учитель англійської мови, який одружився з учителькою математики в нашій школі, і якось ми дізналися, що раніше він теж був її вчителем математики. Я завжди дивувався, як старші вчителі спостерігали за цим і робили вигляд, що це не дивно.
У нас був молодий і стильний учитель. Їздив на кабріолеті БМВ, носив модний одяг, і він був тісно пов'язаний із учнями дебатного клубу, оскільки був їхнім наставником. Він навіть їздив із ними на різні виїзні тури кілька разів. У складі дебатного клубу була одна дуже приваблива дівчина, яка постійно з ним фліртувала. Влітку після випуску, їй було 18 уже, всі бачили їх разом у місті, у кабріолеті, в ресторанах, на прогулянках, але ніхто не міг довести, що між ними щось було. Вони ніколи не виявляли почуттів публічно. Питання лише в тому, коли це почалося. О, ну зараз вже минуло 20 років, тепер вона має успішну кар'єру, її привабливість безперечно допомогла їй здобути успіх, а він досі викладає, тільки вже не такий молодий. Президентка організації «Матері проти п'яного водіння» та програми «Освіта з протидії наркозалежності» була заарештована за водіння в нетверезому стані. Наш президент програми з протидії наркозалежності пішов у реабілітацію і більше не повертався. Наш президент програми з протидії наркозалежності мав дивний нервовий тік і неймовірно брудну машину, повну сигарет і сміття. Ви знаєте, здавалось правдоподібним, що його тік був саме пов'язаний із протидією проти речовин. Один випускник був заарештований за дитяче відео того самого характеру. Він створив сайт, на якому викладав оголені фото дівчат зі своєї школи. Цікаво, а як закон розглядає справи про арешт неповнолітніх за дитячим відео? Так, це злочин і знущання розповсюджувати чужі інтимні фото. Але от мені цікаво, чи залишається це в його судимості на все життя. Я вірю в покарання і виправлення, але чи правильно, якщо у 40 років він все ще буде вважатись сексуальним злочинцем? Чи все-таки це колись стирається з його досьє, якщо він уже виправився? А я от впевнений, що підлітки прекрасно розуміють, що публікація чужих оголених фото – це неправильно, це злочин незалежно від віку, і ще більш важливо, щоб їх не виправдовували. Ви хоч розумієте, що ці фото дівчат залишаться в інтернеті назавжди, це не безневинний злочин. Винні абсолютно заслуговують на покарання, щоб вони та їхні однолітки знали, що повторювати це не варто. Я бачив надто багато випадків, коли такі покидьки відбувались легким покаранням і просто продовжували це робити. Тож, можливо, менше хлопців ділились би такими фотками, якби наслідки були реальними для них. Якщо ти ще досі не підписалась або не підписався, то це, мабуть, якийсь прикрий збіг. Давай це разом виправимо. Один хлопець потайки проник у гараж шкільних автобусів і перерізав усі гальмівні шланги, щоб ми не пішли до школи наступного дня. Упс, він деякий час провів у в'язниці за таку витівку. Один хлопець у моїй школі, я з ним дружив, викрав шкільний автобус і їздив до різних шкіл, щоб красти комп'ютери. За це він провів у в'язниці близько 2 років.
Просто цікаво простежити хід його думок. Так, я хочу вкрасти купу комп'ютерів у школі. О, я знаю, використаю шкільний автобус, ніхто навіть нічого не запідозрить. Мені тут згадується відома фраза «Порушуй лише один закон за раз». Учитель англійської мови якось умудрявся виставляти позитивні оцінки дівчині, яка відвідувала лише 30% занять. Ніхто нічого не казав, але одного дня її спіймали, коли вона виходила з його машини, тож ви можете собі уявити, що відбувалося у нашій школі. Так, його звільнили, а батьки забрали дівчинку зі школи, і ми більше її ніколи не бачили, навіть у соцмережах її немає. А знаєте, це дуже моторошно, що вона просто зникла. У мене теж була така подруга, вона просто зникла без сліду. Вона змінила номер, видалила всі акаунти в соцмережах. І відтоді від неї немає жодних звісток, як і від наших спільних друзів. Ніхто навіть не знає, в якій школі вона вчилася. Я один із таких людей, але це сталося, коли я був уже дорослим. Я зробив це, тому що мене переслідували, але тепер багато людей навіть не знають, що я досі існую. Зі мною все гаразд, але я більше ніколи не повернусь до соцмереж і подібного, це просто не для мене. Дівчина зробила хлопцеві оральний секс у бібліотеці о 9 ранку за макчікен, і навіть не свіжий, а вчорашній. Учитель музики в середній школі розбещував дітей, його підвищили та перевели в старшу школу, і через кілька років усе розкрилося. Виявилося, що деякі жертви теж перейшли із ним в старшу школу, і наразі він у в'язниці. У нас теж був учитель у середній школі, який чіплявся до дітей, але річ у тому, що він був надзвичайно популярним і ніхто не повірив у це, коли про нього почали писати в новинах. На той момент ми вже вчилися в старшій школі, і майже всі, хто навчався в тій середній школі, влаштували протест на підтримку вчителя і, звісно, почувались вкрай дурно, коли виявилося, що він справді винен. Учитель музики в старшій школі був популярний і всі його любили, аж раптом його звільняють одного літа. Він отримав роботу по відомій музичній програмі в одній із шкіл неподалік, та всі подумали, це, звісно, дивно, але пофіг. Ну а через кілька років, невдовзі після того, як він одружився втретє, з'ясувалося, що він спав з однією з учениць на своєму новому місці роботи. Але ось у чому річ, їй вже було 18, тож його все одно звільнили, дружина подала на розлучення, але з юридичного боку він не вчинив злочину. І коли вже це сталося, люди в моєму місті такі: а, так ось що це було, ось чого його тоді звільнили з нашої школи. Тепер він працює у католицькій школі. Привіт-привіт. Головний тренер зустрічався потайки із дівчиною одного з гравців його команди. О, у нас було щось схоже. Тренер зробив вагітною одну із черлідерок. Усе зам'яли. Це було дуже давно, тому, можливо, у цьому причина такого кінця. У нас теж таке було. Сезон закінчився і почали ширитись чутки, а з першого дня весни стало відомо, що тренер тут більше не працює. Моя тодішня дівчина була найкращою подругою тієї дівчини, з якою він спав. Це не були просто чутки, це була правда.
Одна дівчина завагітніла і відмовилась казати, хто батько, а це було б значно меншим скандалом, якби вона просто назвала його ім'я, і це був би якийсь звичайний хлопець. 10 років по тому вона вийшла заміж за батька своєї найкращої подруги, тобто у 26 вона вийшла заміж за 52-річного чоловіка. І уже тепер усі припускають, що вона завагітніла тоді саме від нього, і вони просто вирішили все офіційно оформити, але вони цього не підтверджували. Учні, які вчилися разом із моїм старшим братом, підробляли 20-доларові купюри та використовували їх, щоб купувати обіди у школі. Це було тоді, коли сканер тільки з'явився. Вони просто сканували купюру з обидвох сторін, друкували, склеювали. Але одного дня працівниця їдальні розірвала купюру, і вони попалися. Приїхали спецслужби, конфіскували все їхнє майно, там комп'ютери та інше обладнання. Ой, у нас було кілька випадків, але мій улюблений – це жарт випускного класу в моєму першому році навчання. Вони якимось чином вночі пробралися в школу і покрили всі підлоги харчовою олією. Коли я прийшов до школи, всі стояли на вулиці і не знали, що тут відбувається. Двері школи були замкнені, але я заглянув у вікно якраз вчасно, щоб побачити, як прибиральник впав на спину, а інші співробітники школи намагались втриматись на ногах. До нас вийшов директор і розповів нам про жарт та олію, пояснивши, що відкрити школу в той день просто неможливо, тому всі ми розійшлись по домівках. Але він попросив усіх випускників залишитись, подзвонив їхнім батькам і звинуватив їх у тому, що сталося. Ж випускники мали допомагати прибирати. Виявилося, що єдиний спосіб зробити підлогу придатною для ходьби – це висипати сотні кілограм котячого наповнювача, щоб увібрати олію. Випускники розкидали його по коридорах, щоб наступного дня школа могла відкритися. Весь наступний тиждень ми ходили по котячому наповнювачу. А вже у вихідні найняли професійну клінінгову компанію, яка прибрала його та використала хімікати, щоб видалити залишки олії. Але підлога залишалась слизькою ще кілька місяців. Директор хотів подати заяву про вандалізм і намагався змусити когось зізнатися, навіть погрожував скасувати випускний. Але ніхто так і не дізнався, довелося просто відпустити ситуацію. Гучною у школі була моя історія. Батько мого друга наклав на себе руки, бо роками мав зі мною стосунки, і я розповіла про це його дружині. Він мене обдурив у багатьох речах, зараз мені краще, але це був важкий період. Син одного з учителів передознувся речовинами просто під час уроків, і його забрала швидка. Він деякий час не ходив до школи, але буквально в перший же день після повернення він знову передознувся і знову довелось викликати швидку. Донька офіцера з охорони школи вкоротила собі віку, і ходили чутки, що це сталося, бо він не дозволяв їй зустрічатися із темношкірим хлопцем. У нас також був випадок, коли одного учня знайшли в сміттєвому контейнері навпроти школи, його вбив власний брат.
Тренер з американського футболу, який також був спортивним директором, був звільнений за постачання стероїдів. Місцевий поліцейський пішов з роботи, бо його спіймали на сексуальних стосунках із неповнолітньою. Одна дівчина була викрадена, зґвалтована, вбита і залишена в кукурудзяному полі, а місцева поліція повністю зіпсувала місце злочину, тому нікого так і не затримали. І я досі за нею сумую. 80-ті були такі складні навіть у моєму маленькому містечку. Учителя історії спіймали на тому, що він знімав дівчат на камеру у магазині. Він вів уроки і у мене, і він виглядав саме так, як можна собі уявити маньяка. Його донька теж навчалась в цій школі, і мені було її дуже шкода. Один із наших вчителів серед навчального року раптово розлучився, а через місяць після випускного одружився з однією зі своїх учениць. Або ось ще 7 з 9 старшокласників у команді з боротьби вже мали дітей або чекали на них. Бібліотекар спокушав і спав із десятикласницями, це 15-16 років, і я була однією із жертв маніпуляцій. Я була занадто захоплена, щоб взагалі це помітити, аж поки його не викрили і не заарештували. Хлопець з мого класу загинув на нашому передостанньому році навчання. Він впав зі сходів на вечірці, ударився головою. Коли його знайшли без свідомості, то вирішили, що він просто заснув від алкоголю. Найгіршим було те, що він часто засинав у дивних місцях після випивки, тому ніхто навіть не запідозрив нічого дивного. Лише наступного ранку, коли він не прокидався, зрозуміли, що щось не так. Його мозок визнали мертвим тієї ж ночі і відключили від апаратів через кілька днів. Наскільки я пам'ятаю, то ніхто не поніс покарання, але це залишило темну пляму на моєму шкільному досвіді. Моя школа була приватною на півдні США. Половина студентів – це ті, чиї батьки платили за навчання, бо це був підготовчий коледж, а інша половина – це діти багатих і впливових батьків. Там були звичайні класи, а також класи для відмінників і програми підвищеної складності. Якось група одинадцятикласників викрала фінальний екзамен із літератури. Там було двоє дівчат та хлопець із багатих родин, та один мій сусід. Він завжди дуже старався, бо вчився за рахунок величезних жертв його батьків. Вони зробили копії тесту в копіцентрі, але забули оригінал у принтері. Директор отримав дзвінок від копіцентру. Смішно уявити, бо ці діти, ймовірно, ще й нахамили менеджеру. Директор взяв шкільний альбом і приїхав їх вичисляти. І уявіть собі, вигнали лише мого сусіда, хоча школа постійно хвалилась своїм кодексом честі. Дітей багатіїв просто не допустили до статусу капітанів груп підтримки або клубних посад. Але тоді всі зрозуміли головне: якщо твої батьки мають вплив, ти отримаєш особливе ставлення, і, чесно кажучи, це був лише ранній урок того, як працює цей реальний світ. Я дякую кожному. Якщо ти дослухав до цього моменту, то значить тобі було цікаво, то чого чекати? Тисни підписатися і лайк цьому відео. Продовжимо цю подорож разом, а то якось нечесно.